Привіт! Сьогодні у нас трошки незвична тема, але надзвичайно корисна. А як ви знаєте, у нас є певні наші двійники, різні, абсолютно різні, в різних тілах. Наприклад, у нас є ефірні двійники, астральні двійники, а є духовні двійники, ті, що пов'язані з нашими духовними високими тілами й октавами. Ми можемо з ними не тільки спілкуватися, а й використовувати їх послуги. А, наприклад, я ніколи не наважувалась працювати з астральними двійниками, бо це може завершитися не дуже добре. А, ніколи не було для мене такого потягу. А, з ефірним навіть також не пробувала. Але от з духовним спробувала. Все ж таки духовне тіло є духовне. Для того, щоб зробити цю практику, вам потрібно мати дійсно вже активоване, повністю створене, очищене і тому подібне божественне тіло. Тобто передивіться ваші октави на даний момент, чи у вас сформоване божественне тіло. Якщо так, то ви можете користуватися послугами вашого духовного двійника, який ми також називаємо часто аватаром. У нас є від семи до дванадцяти аватарів, в залежності від вашого розвитку, від ваших можливостей. Цей аватар має абсолютно всі ті самі здібності, що і ви, на всіх енергетичних планах, окрім нашого фізичного. Тобто мити посуд за вас він не буде. Чи робити домашні завдання з вашими дітками, прасувати чи прибирати, це також не його справа. На фізичному рівні його немає, він на енергетичних рівнях. Те, що ви навчилися робити, і те, що у вас дуже добре працює, і те, що ви можете, звісно, перевірити, саме це і буде тим завданням, яке ви можете йому дати в перший раз. А, звісно, для того, щоб погукати вашого аватара, по-перше, ви перевіряєте, чи є у вас божественне тіло, наскільки воно сформоване, чистеньке, чи є у вас дозвіл. Дозвіл є, чудово. Скільки у вас в наявності цих духовних аватарів, двійників?
Далі питаєтеся, чи є один із них, який зараз вільний і готовий до вас прийти, щоб зробити невеличку практику. Якщо таке є, ви його гукаєте. Звісно, саме собою розуміється, ви повністю налаштовані, відцентровані, захищені. З, з усім підготовчим етапом він завжди сам собою розуміється, так, щоб ви не пригукали того, кого не потрібно. У вас є потрібна чистота і, і таке інше. Ви вже це все прекрасно знаєте. А далі я вам, до речі, ще не давала ще один такий варіант. Думаю, зробимо в найближчому майбутньому. Це мудра захисту. Вона програмується. Так, є різні мудри, а можна зробити, запрограмувати свою власну мудру. І ось, наприклад, є така мудра, мудра призиву тонкоматеріальної присутності. Вона виглядає ось так. Просто ви її запрограмуєте, там, при, от коли ви робите цю мудру, у вас активується, наприклад, тор на сьомому рівні, вилочкова залоза на сьомому рівні, там ще інші є варіанти. Просто треба спочатку пропрацювати з тором, з вилочковою залозою і з іншими варіантами, так, дійти до цих всіх рівнів. Не переживайте, тор я вже вам дам, вже записала відео, тобто можете попрацювати з тором, з меркабою, з вилочковою залозою, по-нормальному ви вже попрацювали. І ще деякі варіанти вам дам. І тоді, коли ви вже це все пропрацюєте, кожен рівень пройдете по декілька разів, тоді вже можна буде запрограмувати цю мудру. І кожного разу, коли ви когось гукаєте, чи будь то янгол, архангел, ваш двійник, чи інша божественна присутність, тонкоматеріальна, світла присутність, ви все одно будете тримати цю мудру для того, щоб у вас активувалися певні системи, які вас повністю захищають в додаток до вашого налаштування і протоколу захисту. Це такий щит енергетичний, який просто до вас не дасть підступитися тим, кому не потрібно. Так, якщо ви гукаєте, наприклад, вашого духовного двійника, а отут хтось поряд блукає не дуже приємний і хоче видати себе за цього двійника, він просто не зможе до вас підступитися.
Ми це проговоримо трошки згодом, тому що ми ще не оглянули всі структури, які задіюються при програмуванні цієї мудри. З часом все буде, не переживайте. На даний момент ви, звичайно, залучаєтеся тоді допомогою ваших гідів, чи, наприклад, архангелів, чи драконів, тих, хто вас захищає. Можете використовувати також кристали, амулети, свічки, тобто все, що вам може допомогти додатково захиститися і тримати ваш простір. Перший раз так точно треба зробити по повній, так, щоб ви точно впевнилися, що ви погукали вашого дійсного справжнього двійника, і він тут. За допомогою вертикалі обов'язково перевіряйте, що це дійсно він. Краще десять разів перевірити різними способами, вони вже у вас всі є, і ви вже, сподіваюся, їх відпрацювали, щоб ви впевнилися, що це ваш двійник. Коли він тут, він проходить дуже швидко. Ви, звичайно, з ним, як з самим собою, вітаєтеся а, і просите активувати щось, чи щось зробити на вашому місці. Але те, що ви можете перевірити. Наприклад, я перший раз попросила активувати мою кундаліні на певному рівні. І я була здивована, <laughs> що буквально ось так, і вона пішла. Беріть якусь, якийсь варіант, так, який ви можете реально чи на собі відчути, чи якось перевірити. Наприклад, якщо ви навчилися робити, не знаю, там, енергетичну чистку вашого дому чи якогось предмету, наприклад, перед вами негативно заряджений предмет, а у вас є цей протокол очищення предмету, тобто ваш духовний двійник вміє робити те саме, що і ви. Тобто ви не можете попросити його зробити те, що ви не вмієте чи не знаєте. Це вже має бути щось відпрацьоване. Наприклад, ви навчилися дуже гарно програмувати камінчик, ви можете взяти кристал і сказати: запрограмуй, наприклад, його там на захист чи ще на щось, а, і потім зможете перевірити. Обов'язково, звичайно, з ним погоджуєте, так, чи ти згоден зробити те-то, те-то. Якщо згода є, дозвіл є, будь ласка, зроби. І відпускаєте його робити. Далі ви можете визначити, скільки, наприклад, там хвилин чи годин це займе.
щоб ви потім могли повернути його. Він сам прийде, так? Ви можете йому сказати, що дай мені, будь ласка, знак чи певне відчуття в тілі, що ти до мене повернувся, що робота зроблена. Або просто визначаєте, наприклад, скільки часу на це потрібно. І вам нехай там показує, наприклад, двадцять хвилин, тобто через двадцять хвилин ви перевіряєте, чи він повернувся. Якщо він повернувся, чи робота зроблена. Якщо зроблена, щиро подякували, подарували йому щось на знак подяки, наприклад, полум'я свого серця, благословили його і відпустили. Далі ви можете перевірити. А якщо це дійсно щось зовнішнє, так, наприклад, як запрограмований камінчик, то ви, звісно, перевіряєте, чи він дійсно запрограмований, на що він запрограмований, чи він дійсно очищений, які його вібрації, яке його орієнтування і інше, те, що ви задали зробити вашому двійнику аватару, те і потім і перевіряєте. Якщо це щось внутрішнє стосовно вашого тіла, так, наприклад, як в мене була активація кундаліні, то вона просто пішла буквально за декілька секунд. Я була дуже сильно вражена, що воно так діє дуже швидко. А цей такий невеличкий протокол роботи зробіть декілька разів, можливо, з різними варіантами, так, які ви даєте йому завдання. А, звісно, все перевіряєте. Коли ви налагодите цю роботу, у вас от з'являється вже такий оцей чіткий протокол роботи з вашими двійниками, далі все стає набагато цікавіше. А, ви можете, по суті, себе робити, ну, як оця богиня, знаєте, в якої декілька рук, ви стаєте ось такою богинею. Одному двійнику даєте завдання, наприклад, на енергетичну очистку вашої оселі, іншому там на програмування камінчика, третьому, наприклад, робити енергетичну очистку, нехай там буде астрального тіла, четвертому, п'ятому, наприклад, піти до вашої дитини в школу і, наприклад, виставити вертикаль рівненько, чи зняти, наприклад, сутність, яка до нього причепилася, або ви сіли, визначили, наприклад, що на ньому там тварин, душа тваринки якоїсь. Ви вмієте її знімати, ви це вже все багато разів проходили, у вас є відроблений протокол, отже, ваш двійник знає, як це робити. Погукали, перевірили, що це він, отримали дозвіл, узгодили, що він має зробити і як, відправили, почекали, перевірили, що зроблено.
Дуже серйозний момент, що ви несете повну відповідальність за діяльність ваших двійників. Тобто, якщо з якихось причин він не може так зробити певну дію, чи наробить щось не так, <laughs> то несете відповідальність ви. І, і тільки ви. Беріть це собі до уваги, бо це дуже-дуже важливо. І не давайте ніяких таких дуже складних завдань, особливо на початку, які ви не можете перевірити чи якось потім вплинути, так? А про що мається на увазі? Тобто, якщо дійсно ви відправляєте почистити його якесь місце, чи, наприклад, вашу дитину, так, яка поряд. Якщо він не справиться, бо, наприклад, там є якась негативна присутність в цьому місці, яка не дає цього зробити, чи там господар місця, наприклад, проти його приходу в це місце, чи там якесь геобіологічне явище надзвичайне, яке дуже сильно впливає на це місце чи на дитину, яка там присутня, і ваш двійник не може, наприклад, втрутитися. Він проходить і нічого не зробив. Ви фізично можете туди потім піти і зробити те, що треба. Або якщо він зробив якусь помилку, то ви можете цю помилку виправити. А інша справа, якщо дистанційна робота йде дуже далеко, так? Наприклад, ви хочете допомогти своїй сестрі, яка уїхала, наприклад, десь в Європу. Ви відправляєте їй свого двійника, щоб її там почистив, наприклад, вирівняв чакри, чи там вертикаль порівняв, чи ще щось. І якщо він зробить щось не так, то фізично взяти і під'їхати до сестри і виправити, це буде важко. Тобто це дуже класна робота, це прекрасна робота, але до такого рівня дистанційного треба дійти поступово, так? Так, щоб ви не бралися зразу за дуже складну і супердистанційну роботу. Тільки ту дистанційну роботу, яка для вас можлива, ну, в фізичному плані, так? Тобто, якщо школа десь недалеко, а ви відправляєте до дитини в школі вашого двійника, якщо він там щось не зможе зробити, то ви зможете потім піти туди реально. Не відправляйте свого двійника, особливо на початку, десь там в Америку, щоб не було ніяких проколів.
Взагалі ця робота з двійниками працює ось так. Ви просто стаєте справді багатовимірними і багатофункціональними, і одночасно відбувається багато різних дій. Тому, перш ніж переходить на серйозну роботу з вашими духовними двійниками-аватарами, треба цьому гарно навчитися. Ще раз нагадую, просити робити лише те, що ви вмієте дуже гарно, що у вас вже дуже відпрацьовано і що ви можете перевірити і виправити, якщо ваш двійник з будь-яких причин не справився чи щось зробив некоректно. Зазвичай я ще прошу, звісно, і моїх гідів, і янголів, і архангелів, і інших тонкоматеріальних присутностей йти разом. І вони, коли групою, то дія дуже прекрасно відбувається і відбувається дуже швидко. Наприклад, я робила порівняння, так, прописування, наприклад, програми по Пучку, просити моїх гідів і відправляти мого двійника, і я вам скажу, двійник і зроблено. А єдине, що те, що ви йому даєте те завдання, ви даєте лише те, що ви вмієте робити ідеально на сто відсотків і можете виправити, якщо на те буде, ну, потрібно, так? Звичайно, з дозволом, з усім на світі. Сподіваюся, що ця інформація була дуже цікавою. Вона супер корисна, вона дуже потрібна. І той, хто вже може, робіть вже зараз. Ви не пожалкуєте, і вам відкриється таке поле діяльності, що ви собі просто не уявляєте. Це приємна робота. Перші рази проживіть її довгенько, глибоко, в з'єднанні, в відчуттях, а далі вже буде отак. Домовились? Дякую за увагу і натхнення вам, бо така робота, вона, вона вас на новий рівень переводить, просто-напросто. Ви відкриєте в собі такі здібності. Вітаю! А хто зможе спробувати, у кого вийде, звісно, не стидайтеся. Чекаю в коментарях і відгуках, бо ваш досвід, це, знаєте, як масло мені на душу, що дала вам щось корисне, надихнула, і воно у вас, звісно, вийшло і працює на користь. Звісно, завжди на користь і на благо усього живого, згідно всіх універсальних законів. Під повним захистом, під повним служінням, Тільки з добрими намірами і щирим серцем. Удачі і бувайте! Чекаю на вас в коментарях. Авах!